Шкода, камера не передає горизонту. Отже, вітаю вас, друзі. Сьогодні знову ми приїхали в ліс, будемо ходити по Першій світовій війні. Є невелика відмінність, що ми запланували сьогодні відвідати позиції німців, а саме 48-ма резервна дивізія, яка воювала активно тут у нас в Карпатах. Відомий 221-й, 222 полки. На противагу їм були росіяни. Один з найвідоміших полків — це є 10-й, 12-й стрілкові фінляндські полки. Якщо буде щось цікаве, обов'язково покажу. Як то кажуть, не пряжками одними і пікелями. Знайшов ось таку пластинку цинкову з клеймом заводу. Пише Санкт-Петербург Патрон завод. Інколи попадаються з орлами, такі гарні, цей такий собі простенький. Таке враження, що сьогодні або буде дуже коротке відео, або його, напевно, не буде. Ось в ямці знайшов такий стаканчик алюмінієвий на 1,4 літри. Сплюснутий, але ціленький. Ось тут от. Ось тут в ямі знайшов. А так, щось журба, сумно сьогодні. Так, ловлю. Гарний, гарний сигнал. Зараз спробую одразу. Я підозрюю, що Предмет недалеко. Ну, мається на увазі. А, ось, знайшов такий алюмінієвий обідочок. Фіаско. Так, ну нарешті ми ходили левову частку дня. І нарешті ми зачепили гарний сигнал, правильний сигнал. О, є пряжечка російська. О. Все на місці. Ну, стан, напевно, такий собі буде. Вона ще й личком доверху лежала, правда?
Так.
О, ну то, звичайно, піхота. Але то є пряжка. Вітаю напарника. Вже не з пустими кишенями додому поїдемо. Зараз ще отак Карпати, який гарний лісочок. І ми знайшли пряжечку нарешті. Ми продовжуємо далі ходити. День підходить до кінця. Ми вже, якщо чесно, налаштувалися вже йти до машини, але ліс продовжує нас дивувати. Напарник піднімає другу прягу. І що, як?
В поганому стані.
Угу. Задок нічого, а передок так собі. Ну нічого. І то добре.
Приємно.
Та, вітаю, вітаю. Будемо ще, напевно, трошки ходити. <laughs> Отже, виходить так, що ми вже біля машини. Значить, ситуація по знахідках у нас наступна. Основною метою, звісно, було німецькі позиції, але з німецьких позицій ми знайшли лише ось такий стаканчик, що я вже показував. Знайшли спинку від пікеля. А, і тут ще є така штука, як основа до піки. Є ось такі голови, ну є дві пряжки. Теж непогано. Є кірка ось така. Досить в бадьорому стані. Ну і, напевне, одне із цікавих речей. <laughs> Тато умудрився в лісі, в Карпатах, ген знати де, знайти ось такий телефон. Не знаю, наскільки воно давнє, наскільки ні.
Там дроти дуже
Можливо, якщо хтось бачив, тому що ніяких клейм,
ніяких немає.
нічого ми не знайшли, тому невідомо. В принципі, якби було б щось круте, думаю, було б обов'язково з клеймами. Тому, напевно, це щось більше до современщини, як то кажуть. Ну, якщо хтось знає точно, напишіть, скажіть.
Все, друзі, на сьогодні досить. Знову ж таки, ми втомилися. Я от побачив себе в камері теж грязний. Знаєте, є цей момент, коли коріння лопатою так прорізаєш, а на тебе бризкає земля. От такі випадки були сьогодні зі мною. Отже, я, якщо чесно, думав, що сьогодні <clears throat> не буде що вам показати, не буде навіть ніякого відео, тому що, напевно, 75% наших пошуків були безуспішними. І от реально, буквально за півгодини, за годину до кінця нашого виїзду, все-таки напарник дві пряжки знайшов, з чим ми його і вітаємо, тому хоч можна буде зробити якийсь ролик. Все, на сьогодні досить. І зараз йдемо до машини. Машина десь, не знаю, 100 метрів чуть нижче. І далі будемо вже спускатися до села і їхати додому. Всім дякую, радий був вас всіх бачити, чути. Бувайте!
I feel so comfortable with you. I feel like